Вітаємо на зв'язку Антарес. Сьогодні ми знімаємо для вас екзаменаційні маршрути в місті Києві від сервісного центру вісімдесят сорок один. Разом зі мною наш інструктор Андрій, який нам сьогодні покаже все по сьомому маршруту.
Вітаю.
Отже, ми поїхали.
І так, поїхали. Правий поворот, перша передачка з ручника. І можна рушати, нікому ми не заважаємо. Поїхали. Максимально вправо завжди тримаємося. І їдемо максимально вправо. Тут максимально вправо, тут і на мінімальній швидкості.
Угу.
На маршрут дається сорок хвилин. Поспішати нікуди не потрібно. Проскакувати нікуди не потрібно. От стоїть машина.
Угу.
Можна об'їхати. Лівий поворот, дивимося в зеркало і поїхали мимо. <clears throat> Правий поворот, обов'язково дивимося в зеркало і максимально по правій стороні проїжджаємо. Якщо попереду заважає машина, заїжджає во двір, можна почекати. Завчасно вмикаємо правий поворот, нікому ми не заважаємо і під'їжджаємо, під'їжджаємо к воротам. Мінімальна швидкість, перша передачка. Подивились, нікого нема, і повертаємо максимально вправо, щоб не виїхати на зустрічну смугу. Поворот складний, щоб не зачепити отут кут і не виїхати на зустрічну смугу.
Угу.
І тут пряма дорога, кусочок дороги не дуже гарний, з ямками, поки ще не заасфальтований, без розмітки.
Але ми тримаємося правіше, так?
Якомога правіше.
Угу. Да, і таким чином точно не потрапимо на зустрічну смугу.
Да, якщо виїдемо без поворота на зустрічну смугу, це буде помилка.
Угу. Помилка. Угу.
Якщо хочеться об'їхати перешкоду, яму, все рівно яку.
Яму. Угу. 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 Да.
Мусор, ведро, ну, яма, яма, машина, любу перешкоду, ми повинні вмикнути поворот, подивитися в зеркало, щоб бачив інспектор.
Да, щось таке. Угу. Угу. Да. Впевнено подивитися, да.
Ні, ні, да, гарно головою подивитись.
Да.
І так, рівнозначне перехрестя.
Угу. Угу.
З гальма починаємо, перша передачка, дивимося уважно, дивимося за кут, нікого нема, аж отак от наклоня, наклонитися вперед, надо, щоб бачити за углом.
Угу. Да, праворуч немає. Угу. Ну да, щоб було видно. Угу.
І поїхали. Розгін, друга передачка.
Угу.
Їдемо. Я думаю, її скоро за, заасфальтують.
Будемо сподіватися на це.
Будемо сподіватись, було і І обережно їдемо. На зустрічну не виїжджаємо, навіть яму об'їжджаємо. Не виїжджаємо.
Угу.
Якщо хочеться об'їхати, лівий поворот, дивимося в зеркало, нікому не заважаємо, об'їхали.
Угу.
Щоб повернутися на місце, правий поворот, в зеркало дивимося.
Угу.
А краще їхати прямо, не виляти. Обережно через яму їдемо. Зараз під'їжджаємо ще к одному рівнозначному перехрестю. Знову за кутом ми не бачимо. Значить, треба перейти на понижену передачку на першу, подивитися обережно, виїхати, подивитися, нікого, пішоходів нема.
Угу. Угу.
І поїхали прямо.
Да, бо тут може бути перешкода праворуч, так, яку ми повинні пропустити.
Обов'язково.
Угу.
Рівнозначне перехрестя.
Так.
І обережно їдемо, ямі поки глибокі. Тут маленький відрізок, який треба переїхати обережно.
Угу. Так, пережити який треба.
Даже, даже на першій передачі машини, у них такі ж самі, вони їдуть п'ять кілометрів на годину.
Угу. Угу.
Це можна даже особливо нічим не регулювати, даже без газу машина їде і обережно переїжджає перешкоди.
Угу.
Можна не, не газ не давити, нічого. Вона спокійно переїхала. Переїхала, все, більш-менш рівненька дорога, поїхала розгін, друга передачка.
Угу.
І так, праворуч. І так, тут обережно ямки, поспішати не потрібно, дуже близько к бордюру їхати не потрібно, на зустрічну не виїжджаємо.
Угу.
Правий поворот за п'ятдесят-триста метрів. На, на пішохідному переході стоять заборонено, ось це Lexus, поруш, порушник.
Угу.
Чекаємо тут, поки не звільниться перехрестя. Всі роз'їдуться, бо ми ось так будемо загораджувати проїзд.
Ось як, да, от ми бачимо прям.
Да, оце практичне, пожалуйста, почему нельзя на перехрестя виїжджати, коли воно зайнято.
Угу. Аварійна ситуація. Угу.
Щоб не заважати і не робити затор.
Угу. Так.
Вільно. Виїжджаємо на перехрестя і дивимося. Поміху справа пропускаємо, пішоходів нема, поміху справа, нікому ми не заважаємо. І повертаємо в першу смугу, не в другу, не посередині, в першу. Лівий поворот мимо перешкоди, в другу смугу. Вимикаємо поворот. Длинна пряма. Повертаємося на місце. Якщо перша вільна, ми повинні їхати по першій смузі. Оце навчальна машина не хоче їхати по першій смузі.
Переїжджаємо перехрестя, лівий поворот завчасно вмикаємо.
Ага, а там.
Ми повинні їхати скромненько понад бордюрчик.
Угу.
Перешкоди об'їхали, вимкнули поворот. На світлофорі ліворуч. Лівий поворот. Завчасно п'ятдесят-сто метрів. Зелений можна виїжджати на перехрестя? Не можна, бо, перше, бо зайнято перехрестя. Ось до пішохідного переходу. Ну, вони вже поїхали, і ми поїхали.
Угу.
І так, з першого ліворуч повертаємо в перше ліворуч.
Угу.
Ось навчальна машина робить все правильно.
Ось там, да. Угу. А отут порушничок не попав нам в камеру, але ми побачили.
Да. Да, поїхав третю відразу.
Ага.
Ну. І так, тут паркувальні місця.
Тут не порушники. Чи порушники?
Не порушники, ні.
Не порушники.
Ну от, наприклад, паркуємося.
Угу.
Скоріш за всього, обов'язково тут будете паркуватися.
Угу.
Повертаємо, поруч машина, нельзя їхати. Все, вон третю смугу заїхав, можна.
Угу.
Повертаємо вправо, тільки зліва з'явився задня машина з мінімальним зазором, вирівнюємо колеса і вмикаємо ще раз поворот. Доїжджаємо до бордюра, приїхали, крутимо від бордюра. Ще раз дублюємо поворот, заїжджаємо в бордюрчик. Достатньо. Нейтральна передачка, зчеплення відпускаємо, стоянкове гальмо, гальмо відпускаємо, вимикаємо поворот. Без команди не їхали.
Угу.
Поїхали? Поїхали. Лівий поворот, перша передачка з ручника, дивимося, нікого нема.
Поїхали.
Можемо виїжджати тільки мимо. Вирівнюємо колеса, з прямим кермом виїжджаємо, а тепер правіше беремо. Так, вони встигнуть повернути? Ні, не встигнуть.
Угу.
І так, десять метрів від переходу заборонено, лівий поворот завчасно. І одна машина, одна смуга. Значить, ми повинні стати в третю, а тепер вмикнути правий поворот. Дивимося, можна в другу з'їхати. Ну, з'їхали в другу, бо перша зайнята. Їдемо по другій смузі. І так, перед нами коло, сьомий маршрут, це другий з'їзд з кола. Переїжджаємо обережно штучні перешкоди. Поворот по новим правилам не обов'язково вмикати, ну, як не обов'язково, взагалі не потрібно вмикати.
Ну да, не потрібно. Угу.
І так, поступись дорогою, поступаємося. Зліва нікого нема на колі. Виїжджаємо з другої смуги в другу. Між рядами їхати не потрібно.
Угу.
Ось наша друга смуга.
Тільки проїхали перший з'їзд, вмикаємо правий поворот, перша смуга зайнята, а тут не зайнята. Ми маємо право зараз по новим правилам з другої смуги з'їхати в першу. Головне, щоб не було поміхи справа.
Угу.
Дивимося, щоб не було поміхи, і вимикаємо поворот. Якщо було б зайнято, можемо з'їхати в другу смугу. Ну, не було поміхи, ми виїхали. З другої в першу.
Угу.
Попереду червоне світло, нема сенсу поспішати. Чекаємо зелене світло. І так, якщо перша смуга вільна, порушників нема, правий поворот вмикаємо і з'їжджаємо в першу смугу. Нам прямо. Якщо тут нікого не буде і ми поїдемо по другій смузі, це буде порушення.
Угу.
Тим більше там черга ліворуч.
Так.
Лівий поворот. Перешкода попереду, перелаштувалась і вимкнули поворот. І так, дивимося пішоходів раз. Пішоходів тут багато. Нема?
Нема.
Поїхали. Ще раз дивимося. Є.
Є.
За суцільну зайшла, краще, щоб стала на бордюр. Вже наверняка.
Угу.
Більше сорока заборонено їхати. І так, перша смуга вільна. Потрібно з'їхати в першу смугу. Правий поворот. Дивимося в зеркало, нікого нема, вимкнули поворотик. Дивимося, пішоходів нема. Нема. Тут пішоходи є? Є. В правилах написано, що повинно зайти на бордюр. Ще одна. Повинна зайти на бордюр, щоб вільно було, пішохідний перехід був вільний. Все, зайшли, поїхали. На світлофорі праворуч. Для цього треба завчасно вмикнути поворот, проїхали перехрестя і вмикнули правий поворот, щоб не вводити нікого в оману.
Угу.
Червоне світло, но зелена стрілка намальована є. Пішоходом червоний дивимося. Червоний і дев'ять секунд ще буде червоний. Нікому не заважаємо, тільки потім їдемо.
Угу.
Бо ми їдемо на стрілку. Червоний пішоходів. Перешкода, лівий поворот. Можна перелаштовуватись, перелаштовуємося. Правий поворот, дивимося, можна праворуч першу смугу їхати?
Так, можна.
Можна, тоді тільки з'їжджаємо.
Угу.
Вимикаємо поворот тридцять кілометрів на годину. Рух по колу.
Більше тридцяти поїдемо, буде порушення.
Угу.
І так, ось воно наше коло. Дивимося зліва по колу, ніхто не, сюди не повертає.
Ні, не їде.
Виїжджаємо, вмикаємо правий поворот обов'язково для того, щоб позначити, що ми з'їжджаємо з кола.
Школа. Угу.
З'їхали з кола, вимкнули поворот. Перешкода, лівий поворот. Вибираємо за ким. От за Ауді. І поїхали за машиною. Поспішати ні перед ким вискакувати не будемо.
Угу.
Якщо є куди вмикнути третю, нічого страшного, тридцять кілометрів на годину, що ця машина, що ті, що, що сервісному центру, вони ж такі ж самі.
Угу.
Їдуть легко тридцять кілометрів на годину прямо і на третій передачі. Менше тридцяти, да, ну, то потрібно вмикати другу. Що ми зараз робимо? Друга передачка. Дивимося.
Пішоходи.
Пішоходи. Перша передачка. Пішоходи повинні стати на бордюр. Тільки потім ми маємо виїхати на пішохідний перехід. Перехрестя. Попереду червоне. Якщо зможемо першу смугу з'їхати, з'їжджати. Зможемо? Ні, бо суцільна лінія.
Не дуже.
Ми не пролазимо між машиною і суцільною лінією, значить, їдемо в другу смугу і потрапляємо в третю.
Угу.
Тут велике коло, нам потрібно четвертий з'їзд і поїхати в зворотньому напрямку.
Угу.
Тобто об'їхати все коло і поїхати в зворотньому напрямку по цій же дорозі.
Так. Ага. Тому ми яку ліву смугу займаємо, так? На колі, ні?
Ні, ні. Ми взагалі можемо поїхати по першій смузі.
Угу.
І повинні це робити.
Угу.
І все коло проїжджати по першій смузі. Ну ми в четвертий з'їзд їдемо, і тому, якщо інспектор скаже, а чому ми їдемо по другій смузі?
Угу.
От правий поворот вмикаємо, десять метрів від переходу раніше заборонено.
Угу.
Перелаштуємося, їдемо по другій смузі. Чому не по першій? Щоб не заважати людям з'їжджати, бо, четвер...
На, ін- на інші з'їзди, так.
бо, четвертий, бо четвертий з'їзд.
Угу. Угу.
Ми б могли б і по першій проїхати, в, якщо б в перший з'їзд, ми б по першій смузі їхали, якщо б другий, ми б по першій смузі їхали.
Угу. Угу. Угу.
А в третій і четвертий краще їхати по другій смузі.
Угу.
Це дуже важливо, бо щоб не зробити аварійну ситуацію, ми б могли б і з третій поїхати.
Угу.
Ну, краще з другої. З першої не дуже зручно, хоча маємо право і по першій.
Угу.
І так, повороти не вмикаємо.
Угу.
І все коло об'їжджаємо. І рахуємо, скільки у нас з'їздів. Нам потрібно четвертий з'їзд. Проїжджаємо перший, другий проїжджаємо, третій проїжджаємо, а в четвертий з'їжджаємо.
Угу.
Тут дуже довгий світлофор, один із довших в Києві, півтори хвилини.
Угу. Ну і розв'язка така складна тут.
Складно. Тому і дуже довго горить червоне світло, щоб могли машини не затримуватись на колі.
Угу.
Ось зелений замігав, хто їде по колу, значить, можна готуватись.
Угу.
От там наше зелене світло, і поїхали.
Угу.
Воно горить тут недовго, так що потрібно їхати за машинами. Перша, друга передачка, їдемо по колу, повороти вмикати не обов'язково. Даже в правилах написано не вмикати.
Угу. А навіщо?
Оце був перший з'їзд.
Ага, да, це перше. Угу.
Оце другий з'їзд. Ось він, другий.
Угу.
Зараз проїдемо в третій. Ось він третій. А тепер правий поворот вмикаємо. Маємо право з'їхати в першу смугу між з'їздами і вимикаємо поворот. Це один маневр, а тепер правий поворот, що з'їжджаємо з кола. І будемо з'їжджати з кола.
Угу.
Якщо перше вільно, ми маємо право поїхати по першій смузі. Могли б з другої поїхати і в першу з'їжджати, по новим правилам можна.
Угу. Так.
Могли б з другої в другу з'їжджати, то тоді треба дивитися, що в першу з'їжджаємо, що в другу, дивитися поміху справа.
Угу. Угу.
А з першої смуги нам не потрібно дивитися, ну все рівно, мало ли, може велосипед, може самокат, може мопед.
Ну да. Угу. Ну да. Угу.
Дивимося справа на всяк випадок і з'їжджаємо з кола.
Угу. А навіщо там от хрестики намальовані на розмітці?
Ну це хто їде по колу, а хто їде прямо, обозначить з'їзди.
А, ну тобто це, це як така імпровізована приривчаста розмітка, щось таке.
Да, так, вона так не потрібно це робити.
Щоб, щоб, щоб ці, да.
Ну, щоб зрозуміло було, що це з'їзд кола, що це пересічення смуг.
Деяка смуга. Угу. А, ага.
І ось ми з'їхали в четвертий з'їзд.
Угу.
Це такої дорожньої розмітки нема. Ну, дорожники, ну, дорожники придумали це імпровізовано, щоб не забували, що рух по колу тут.
Ні, нема. Але її вони придумали її. <laughs> Угу. Угу.
Чекаємо зелене світло.
Якщо стоїмо, в правилах написано і в відповідях, в яких ви відповідали з правил, що нейтральна передача, де повинна бути нога, на, поки чекаємо зелене світло.
Угу.
Нейтральна передачка, зчеплення відпущена, ногу на педальки тримати не заборонено, вона повинна бути поруч з педаллю
Угу. Угу. Угу.
зчеплення. І стоїмо на нейтралці. Оце ми вмикнули передачку і убрали ногу зчеплення. Лівий поворот, мимо перешкоди, дивимося в зеркало, можна, і спокійно виїжджаємо. Бо так як вони порушувати, нам не можна об'їжджати стоячу машину.
Угу.
От тільки прямо на перехресті перелаштовуватись заборонено.
Угу.
І так, дивимося пішоходів, їх завжди тут багато. Встигаємо, ну, тьотя йде, ми встигаємо. Вона не встигне наступити на перехрест.
Угу. Так.
Ось рух по колу. Такий знак ставиться завчасно перед рухом.
Угу. Так, попереджувальний.
тридцять кілометрів на годину, штучна перешкода, рух по колу. І так, ми повинні з'їхати в першу смугу, але вона зайнята. Ось порушник, який загораджує.
Угу.
Значить, з другої їдемо в другу. Між з'їздами можемо з'їхати в першу смугу. Дивимося зліва, нікого нема. По колу їдемо. Тільки перший з'їзд проїхали, правий поворот, дивимося, справа нікого. І можемо з'їхати з другої в першу, могли з'їхати з другої в другу, тільки пропускаємо помеху справа.
Угу.
Ну ми чого з'їхали в першу? Якщо перша вільна, ми повинні їхати по першій смузі.
Так, повинні їхати в перші. Угу.
Перешкода попереду. Можна завчасно, щоб на перехресті не перелагоджуватись.
Угу.
Оце переїхали, нам на світлофорі праворуч. Вмикаємо правий поворот, з'їжджаємо в першу смугу і вимикаємо поворот. Це один маневр. Тепер правий поворот вмикаємо і повертаємо. Це другий маневр. Розраховуємо бажано, щоб пішоходи розійшлись, і повертаємо понад бордюром.
Угу.
Широко не потрібно їхати, вузько не потрібно їхати, перешкода, лівий поворот. І завчасно прилагодились. Нема сенсу з'їжджати першу смугу, бо тут відстань дуже мала. Оце остання машина, вмикаємо завчасно правий поворот, дивимося в праве зеркало і з'їжджаємо в першу смугу за десять метрів до переходу.
І так, тільки праворуч. Нам потрібно перший поворот ліворуч. Щоб повернути ліворуч, треба повернути на цей знак.
Угу.
Праворуч, тільки праворуч. Повернути перша смуга вільна в першу. А тепер лівий поворот вмикаємо, дивимося, можна в другу смугу їхати, в другу. І ось з цієї смуги можна прямо їхати і ліворуч. Вмикаємо лівий поворот. І три смуги повертає ліворуч. Ми з першої ліворуч повертаємо в першу ліворуч. У нас головна дорога. З лівим поворотом повернули на перехрестя. Ось три смуги повертає. Раз, два, три. Нам прямо їхати. Потрібно перша вільна смуга з'їхати. Можна в першу смугу? Можна. Вимкнули поворот.
Можна.
Переїжджаємо штучну перешкоду. Все, можна їхати. Тут обережно, ось здалека ми здалека бачимо, що знак стоїть двосторонній рух і звуження дороги у нас. Зараз ми ближче під'їдемо і роздивимося його, бо він в кущах.
Да, вони в кущах, в деревах.
Лівий поворот вмикаємо, ось він перед нами. В камеру бачимо ми все, да? Ось він. Через тридцять метрів звуження дороги. Ой, Боже. Так, поїхали. Надо розрахувати так потрібно, щоб ми, у нас звуження, ми на їхню дорогу виїжджаємо, дивимося зліва, нікого нема. І спокійно з'їжджаємо, в вузьке місце заїхали, поруч нікого не було і вимкнули поворот. Вплоть до зупинки, тому що це їхня дорога, ми на їхню дорогу виїжджаємо.
Угу. Угу.
Краще розрахувати без зупинки, це легко тут зробити, ми здалеку всіх бачимо. І так, переїжджаємо, пішохідний перехід, ось пішохід.
Пішохідний перехід.
Навіть якщо буде махати не хочу, чекаємо.
Угу.
Ось. Вони гуртом, їм не так страшно.
Угу.
Переходять вони повинні стати на пішохідний перехід.
А все, перейшли.
Перейшли. Перехрестя переїхали, можна вмикати лівий поворот. Нікого нема, прилаштовуємося якомога лівіше. Нам на світлофорі потрібно лівіше. І вимкнули поворот. Ще раз поворот.
Угу.
І стаємо ці от місні всі знають, що треба так притиснутись, щоб проїхав тролейбус і автобус.
Угу.
Вони дуже широкі.
Угу. Угу.
Вони будуть стояти ззаді і пікати. Що ми їм заважаємо. Треба притиснутись якомога лівіше к розмітці. Ось ми їм не заважаємо.
Угу.
Вони проїдуть. І так, ліворуч. Пішоходів пропускаємо, тьотя пройшла. Їдемо так, щоб зустрічних нема, щоб типа зустрічним не про. І повинні повернути понад бордюром.
Угу.
І понад бордюром вирівняли колеса. Широко їхати заборонено, ми повинні повернути першу смугу. Нас бачить?
Угу.
Бачить. Тоді їдемо.
Пішоходів нема. Тут можна їхати тридцять кілометрів на годину, швидше буде некомфортно, бо волнова така дорога, лівий поворот, дивимося в зеркало, можна перешкоди?
Угу.
Їхати можна, це ми в другій смугу. Тепер правий поворот вмикаємо, дивимося в праве зеркало, обов'язково не подивимося, буде порушення. І вимкнули поворот. В Києві нельзя, любе зміщення, треба дивитися, хто поруч. Та не тільки в Києві, завжди.
Угу.
Це гарна звичка.
Так.
І так, сорок кілометрів, потім двадцять. З гальма починаємо, передачку вмикаємо нижчу. Поїхали на другій передачці вісімнадцять-дев'ятнадцять кілометрів на годину. До першого перехрестя діє цей знак.
Угу.
Пішоходів пропускаємо. Пройшли?
Так.
Поїхали. Після перехрестя можна їхати швидше. Розгін. Третя передачка. Обережно діти. І їдемо спокійно. Це паркова зона. Тут бігають діти, їздять на велосипедах, на самокатах. І так, проїхали світлофор. І нам на першому перехресті праворуч. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо правий поворот. Вмикаємо. Краще раніше, чим пізно.
Угу.
Краще раніше, чим пізно. І так, дивимося, пішоходи. З гальма. Тут багато пішоходів, так що можна не поспішати. Всіх пропускаємо, ні перед ким проскакувати не потрібно. Тут всі гуляють. Ось вони йдуть і гуляють.
Угу.
Вони повинні стати на бордюр. Угу. Повертаємо. Тут складний поворот широкого, вузько один, потім два шаг робимо. І вирівнюємо колесики. Пішоходів нема, нікого нема, проїхали. І оце пряма, котра йде в сервісний центр, і там фініш.
Угу. Да, таким чином ми завершимо наш маршрут. Тут така не дуже добра ділянка дороги, треба їхати дуже обережно, про що наші інструктори завжди кажуть нашим учням.
Угу. Угу.
А, так, дуже дякуємо нашому інструктору Андрію за такий детальний опис маршруту. Сподіваємося, що це відео допоможе нашим учням скласти практичний іспит.
За, з першого разу.
Да, з першого разу обов'язково. Дякую всім за увагу і до наступних відео.